Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні в нас була репетиція о восьмій годині, я вийшла з дому. Чекаю, щоб хоч хтось зупинився, ніхто не спиняється. Я вже ну, пішки починаю йти. Ну, якби, я розумію, що я все одно на вісім не встигну, якщо я буду на милицях. І під'їжджає машина, виходить чоловік і каже, ви знаєте, я вас проїхав, я не встиг затормозити, я повернувся, він зробив коло, уявляєте, щоб мене забрати. Вагітна жінка каже, ми їдемо в Албанію, вона буде завтра народжувати, і вони, уявляєте, такі молодці, по-моєму, зараз машина мене витуляє. <laughs> Я на місце стала, де можна ставати. Ой, ось. І це. І вони повернулися, уявляєте, щоб мене довести. Так приємно. Хай їм Бог дає здоров'я, щоб завтра роди пройшли добре. Зараз закінчилась репетиція. І Світлана каже, верніше я кажу, зараз в дев'ять годин там роздають рибу, можна поїсти, концерт подивитися. Вона каже, ну зараз чоловік прийде, ми тоді хочемо трішки погуляти. Я кажу, то гуляйте скільки хочете, а потім позвоните мене і тоді підвезуть мене трішечки. І я якраз вам познімаю, що там є. Так що йдемте. Якщо чесно, не знаю, де знаходиться сцена. Таке ехо йде, що я не можу зрозуміти. Напевно, ми все-таки підемо туди, а потім по узбережжю вже будемо йти дивитися, де сцена. Нічого собі людей. Я вже тут сто, сто років не була. Такі всі гарні. Так, звідси вже бачу сцену, треба йти. Для діток різні ігри. Можливо, навіть безкоштовні, не знаю, не бачу, де оплата, можливо, безкоштовні. Тут кафешка на вулиці. Всі кафе заповнені. От я зараз там проходила. Так добре на узбережжі, такий вітерець. Просто супер. Так, будь ласка, можна велосипеди пришвартувати людей. Але дуже добре, ви знаєте, такий прохолодний вітер, так класно. Тому що коли я йшла в церкву, ну реально було так, вологість така собі не дуже хороша. А зараз просто супер. Тут таке гарне кафе. Ле Пете. Не знаю, як називається, коротше. Під рожевим кущем. Піцерія.
Сьогоднішній вечір в Чорногорії у місті Бар називається Рибарфест – ніч риби і музики. Воно організоване туристичною організацією четвертий рік підряд і відбувається зазвичай на узбережжі Короля Ніколи. Туристи і місцеві можуть отримати можливість насолодитися середземноморськими делікатесами і скуштувати рибу абсолютно безкоштовно. В музикальній програмі виступає лідер самодовгодіючого барного гурту «Катапульт» Горан Пейович Гула, Веско Вучкович і його група.
А тут почем? Три євро. Так само. Так само. А де вони? Та десь роз'їхались. Я їх провтикала, де вони?
Нічого собі черга за рибою. На хвилиночку. Так, іде там кінець. Кінець десь буде завтра. Я чесно стала в кінець черги. І тако стою, думаю, Юля, ну, ні, Свята вже з чоловіком поїде, ти будеш потім бігти за ними. Не буду стояти. І до мене під... Але стою. До мене підходить дідусь, каже, що ти тут стоїш? Ти ж на милицях, іди, каже, без черги. Я кажу, ну якось незручно. Каже, йди, йди. Я підходжу до охоронця, він каже, йдем, йдем. Ну, бачите, мені дали хліб з рибою, зараз буду куштувати, це скумбрія. Коротше, я знайшла місце, де їсти. Чоловік люб'язно потримав тарілочку, поки я дійшла сюди, зі мною дійшов прямо, я всіла на рушнички. Ось. І зараз буду вечеряти. Ну, то що, приємно, знаєте, дрібниця приємно. Оця гарненька дівчинка підходить до мене, каже, хочете, я вам щось принесу попити? Я кажу, ні, дякую, у мене є водичка, дякую. Дуже добрі люди. Бачите, там сидять так само, люди їдять.
І ось тут. Коротше, хто де бачить, там сідає їсти. Взагалі вони такі молодці, це просто дуже-дуже. Я так зрозуміла вже сміття. Гарно. Так люди всі відпочивають собі, просто супер. Я трішки скуштувала, йду до машини, бо ще, ще я так швидко не можу йти, щоб Світлана не чекала, у них маленькі діти вдома. Але дуже смачна і така прям, знаєте, з пилу жару, класно зробили. Булочка дуже м'яка, ну тобто молодці, знаєте, не просто так що-небудь зробили, а смачно зробили. Це дітям головне гасати, знаєте, це все таке.
I prije no što zaokrenu, okrenu se pa nam reče: Limuzina i Havana čeka Aca Lozana. Obećana zemlja Kuba zove svoga vjernog druga. Balevina Čaradea čeka Aca Azadea. Kako ja dođe, kako vrijeme tvore prođe, Limuzina i Havana čeka Aca Lozana. Obećana zemlja Kuba zove svoga
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Još se molimo za blagovjerni, hristoljubivi pravoslavni rod naš i za sve pravoslavne hrišćane.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Još se molimo za visokopreosvećenog arhijepiskopa i mitropolita našega Joanikija i za svu Hristu braću našu.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Još se molimo za hristoljubivo vojinstvo.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Još se molimo za blažene zaboravne svete patrijarhe pravoslavne, za blagočestive care i blagovjerne carice, za osnivače ovoga svetoga hrama i za sve do sada preminule pravoslavne otce i braću našu koji ovdje počivaju i za pravoslavne svuda.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Samo tebe, žena mu je duša, nemoćan je sluga da vidi i čuje, dok u njemu tvoje ne zastruje struje. Pomozimo mi pomozimo slugu, slava Otcu, Sinu i
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру.